Програма забезпечення житлом медиків, які працюють в сільській місцевості, вже розпочала працювати. Повинна бути вакансія не менше ніж дев'яносто днів, розміщена на порталі вакансій і є обов'язковим, коли медичний працівник шукає роботу і влаштовується на роботу. Впродовж ста двадцяти днів, перебуваючи на цій посаді, вже працевлаштований, має право подати заявку про те, що він хоче придбати житло в радіусі не більше ніж тридцять кілометрів від його місця, робочого місця, яке розташоване в сільській місцевості. І Міністерство охорони здоров'я передає субвенцію кошти до закладу охорони здоров'я, здоров'я, в якому працює цей працівник. Заклад охорони здоров'я викуповує це житло. Після десяти років роботи в цьому закладі і проживаючи в цьому житлі, медичний працівник має право на першочергове право на його приватизацію. Ключова задача, щоб робоче місце було в сільській місцевості і житло в тридцятикілометровій зоні від цього робочого місця.